Ми зараз в такій ситуації всі, що психологічна допомога потрібна кожному просто. Насильство, воно дуже любить тишу. Якщо насильство відбувається десь і нікому про це не повідомляється, то воно відбувається, відбувається, відбувається. В роботу з жінками, які постраждали від насильства, я прийшла від роботи з дітьми, які страждали від жорстокого поводження. Бо в дев'яності роки я працювала в соціальній службі, було дуже багато бездоглядних дітей, ми їм намагалися допомогти, збирати. Тоді ми побачили, як в інтернатах, як інтернатна система, вона дуже побудована на насильстві, і це було тоді і є зараз, тобто інтернатна система, вона не для дитини. Як зрозуміти друзям або родичам, що відбувається з людиною? Людина стає замкнутою. Людина стає такою не тільки замкнутою, але й замкненою. Тобто, якщо я запрошую подружку і вона декілька разів відмовляється, і я з'ясовую, що це не із-за мене, не із-за того, що вона не хоче спілкуватися, а, наприклад, із-за того, що її партнер не дозволяє це робити. Це насильство вже. Або якщо чоловік забороняє жінці йти на роботу, це насильство. А, іноді це камуфлюється і, ну, дуже виглядає так, що як турбота. Я не хочу, щоб ти йшла вночі вулицею, або я не хочу, щоб ти працювала, щоб тобі було важко. Тим не менш, це все є ознаки того, що людина ізолюється. І от ця ізоляція соціальна – це головна ознака. Ознаки сексуального насильства існують. Людина може бути або дуже брудна весь час, тобто вона не миється, або навпаки вона постійно миється. Психологічні реакції дуже-дуже різні. Якщо це дитина, то це така сексуалізована поведінка, яка не притаманна віку дитини. Наприклад, дитина там п'яти-семи років, вона ем, або малює щось таке, е, де підкреслена стать. У нас є низка, просто низка таких кейсів, таких випадків, коли дівчина, наприклад, підлітка, каже про те, що її гвалтує близька людина, або відчим, або хтось ще з сім'ї. А її родичі не хочуть, ну, цю людину карати, свого родича. Вони кажуть, ми якось інакше розберемось. Іноді вони забирають заяви з поліції. Можна сказати, в школі дитина може підійти до вчительки, до психолога, навіть до прибиральниці. Будь-хто в школі має зреагувати на це. Дитина може сказати своїм сусідям, а сусіди можуть звернутися і в школу, і в будь-яку державну установу, яка зобов'язана реагувати. І в такому випадку має держава захищати дитину. На жаль, це не завжди відбувається. Але ми також це вже зрушили, і деякі служби у справах дітей все ж таки стають на захист дитини.
Якщо є синці на подружці або просто на людині, людині на вулиці. У нас нещодавно наша адвокатка такий експеримент провела, її близька людина, дівчина, дуже захоплюється гримом, і вона зробила собі грим з синцями на, на обличчі. Вони йшли вулицею, і насправді в Дніпрі ніхто не відреагував на те, що йде дитина, ну підліток, вся в синцях. Ніхто не підійшов, не спитав, чи потрібна тобі допомога. В нас дуже в побуті прийнято, на жаль, бити дітей. І це вважається вихованням. І дуже багато людей питає, а як це не бити дитину? А отак не бити дитину, бо це є насильство, будь-яке побиття, шліпки, щіпки, такі стусани – це все насильство. Окупація дуже-дуже вражає. Дуже є таким фактором, від якого позбавитись від цієї травми окупації важко. Це травма несвободи, тобто це весь час ти боїшся за своє життя. Весь час просто, ну, це навіть не про війну, це про те, що кожну хвилину в тебе можуть прийти і вбити, або зґвалтувати, або кинути на підвал кудись. Само, само собою, окупація – це насильство. Також є такий зараз новий вигляд насильства – це сексуальне насильство, яке спричинене конфліктом. Це не про секс, це про те, що е, є м, ознаки гендерні, які використовуються проти тебе для того, щоб мати владу над тобою. Це роздягання на блокпостах, тобто такі речі, які стосуються твого, твоєї статі, або є в нас такі випадки, коли жінка була в полоні і декілька жінок навіть. І в медичному закладі їй надавали допомогу в окупації дуже, ну, в дуже грубий засіб, гінекологічну допомогу. І потім люди не можуть звертатися до лікарів тут. Про П Т С Р – це про те, що ветеранам також потрібна допомога, підтримка, і казати про гендерно зумовлене насильство, якщо воно пов'язано з війною, дуже обережно потрібно. От нещодавно у нас був випадок, коли людина, в неї були ознаки такої неконтрольованої агресії після поранення. Він взагалі не пам'ятав, цей чоловік, що він робить. І жінка не могла його залишити, бо до того ніколи цього не відбувалося. Призначені правильно ліки, і людина просто живе зараз нормальним благополучним життям. Цього року в нас був прецедент, який створила наша адвокатка Юлія Сегеда. Вона захищала жінку, яка вбила свого кривдника. Але чи було це вбивство? Вона захищала свою доньку, вона захищала свою стареньку бабусю, вона захищала своє життя.
І зазвичай до цього випадку, поки не наважився дуже сміливий суддя винести цей вирок і сказати, що ця жінка не просто не перевищила межі своїх, своєї самооборони, а вона взагалі не винна в цьому. Від цього випадку вже почнеться практика, коли будуть дивитися, якщо вбитий кривдник, то чому він вбитий? Чи були там ознаки домашнього насильства? Осуд постраждалий або victim blaming, можливо, хтось знає такий термін. Це така річ, яка сприяє занепаду країни, насправді. І ми не розуміємо, коли, наприклад, людина приходить і їй кажуть, ну ти ж сама хотіла цього, ти з ним живеш, тому він тебе б'є, ну ти маєш сама щось зробити з цим. Ні, так не працює. Бо коли ми засуджуємо постраждалу, країна економічно також втрачає, тому що людина, яку засуджують, вона закривається більше, вона не може працювати, вона не сплачує податків, тому що вона не працює, вона хворіє постійно. Акція шістнадцять днів проти насильства – це всесвітня акція. В цій акції наразі вже більше ніж тридцять років. І от є ці шістнадцять днів, вони починаються двадцять п'ятого листопада і закінчуються дев'ятого грудня. І всі ці, кожен із цих шістнадцяти днів, він присвячений протидії одному виду насильства. І важливо, щоб люди були обізнані, що це таке насильство, які є види насильства, в яких випадках порушуються права людини. Тобто, якщо люди будуть обізнані, вони будуть протистояти, і насильство буде просто менше. Насильство, воно дуже любить тишу. Якщо насильство відбувається десь і нікому про це не повідомляється, то воно відбувається, відбувається, відбувається. І насправді єдиний вихід, щоб з цим впоратись, це відкривати, якнайбільше відкривати такі а, випадки. А, звісно, що бувають дуже важкі випадки, і відкриття – це дуже небезпечно. Але є організації, ну, як наша, наприклад, організація, які супроводжують конфіденційно і супроводжують тривало. Бо вийти з насильства – це не один день, не два дня. Про Дніпропетровську область наша статистика по повідомленням по насильству в поліцію, вона різниця від інших областей в рази, тобто в сім-вісім разів. Чому? Не тому, що в нас є більше насильства, саме тому, що населення, люди стали більше довіряти поліції і більше звертатися. А, і ці звернення, ну, це теж не про довіру, просто так на ровному місці, знаєте. Це про те, що поліція дійсно відпрацьовує, про те, що ми разом командами, з державними, недержавними структурами, ми дуже діємо разом. І допомога ця приходить, і вона є дієвою. Надію дає, дають люди.
Постраждалі, які вийшли з своїх ситуацій і потім допомагають іншим. Жінки, які об'єднуються в спільноти і протистоять, допомагають, знаходять слова. Це дуже-дуже гріє і дуже, насправді, дуже дієво. І те, що люди отримують допомогу, і потім вони кажуть, я ніколи навіть не знала, що можливо отримати допомогу так швидко і так дієво, і що це допоможе взагалі. А воно так допомагає, і це також про нашу а, іншу якість українську. Ми можемо об'єднуватись і можемо протистояти разом, можемо захищати. Тому я думаю, що в нас є світло в кінці коридору.